Доброго дня всім. Ну, приводом цього ролика те, що в інтернеті досить мало інформації про те, як працювати з ключем. От, як його правильно брати, як маніпулювати. Ну, це дуже важливо, тому що і рука не буде втомлюватися, і передача буде правильною. Відповідно, то, що показують, якось так беруть, так беруть, клацають, руки напружені і передача фактично неможлива. Правильна передача, ритмічна, працює кисть, отако. От можете собі взяти таку вправу, схрещуємо пальці і розслабляємо руку. З цієї вправи зрозуміло, що у нас ключ має бути добре фіксований. Як правило, для того використовують струбцини, ну, для ролика я того брати не буду. Притисну рукою. Але покажу хват, правильний хват ключа. Ось палець тако, великий палець сюди, цей так. Не так, тому що це одразу. Якщо у вас палець отако згинається, це перший сигнал до того, що ви взяли ключ невірно і у вас рука напружена. Рука має бути розслаблена. І пішли працювати кистю. Ключ досить важливо використовувати такого плану, оскільки ви можете змінювати оперативну швидкість, розтягувати знаки і так далі. То, що палець звисає, нічого тому страшного немає, то набагато краще, ніж отакі хвати, отакі хвати, отакі хвати і так далі. Головне, рука має бути розслаблена, ключ фіксований і працює кисть. Ну, в принципі, і все. Для тренування, я думаю, що цей ролик буде вам корисний. Ну, у мене, щодо ключів, ключ має бути досить тяжкий, правильно настроєна оця пружинка, щоб досить легко був хват. І, в принципі, оцю відстань ви підбираєте. На початках вона може бути трохи більша, для більших швидкостей вона робиться дещо меншою. Так що гарних всім зв'язків і 7-3-7.